Кохання – це таємнича формула щасливих стосунків на все життя. В його основі симпатії і ніжність, що з часом виростають до тривалого і сильного почуття. Воно надихає багатьох письменників та поетів у всьому світі. А ми підготували для вас невелику підбірку книг про кохання. Це книги про сильне почуття, таке солодке і прекрасне, складне та глибоке. Воно окриляє, змушує людей йти на вражаючі вчинки, пізнавати щастя і ділитися ним. Для початку романтична класика, книги, витримані часом. Джейн Остен, Шарлотта та Емілі Бронте, Маргарет Мітчелл. Книги про перше ніжне почуття для зовсім юних. Серія книг видавничого центру «Академія», Ніни Елізабет Грентведт та зимовий бестселер Венді Лоджія. Романтична серія Йоганни Ягелло, Дівочі пригоди у книгах Дженні Хан та Зої Заг. Серія «Сучасна європейська підліткова книга», книги Джона Гріна та Тамсін Мюррей. Нестримні емоційні пригоди для молоді. У книгах Ніколаса Спаркса, Кетрін Райдер, Тілі Коул, Марка Леві, Джоджо Мойеса, Колін Гувер. Книги Елізабет Гілберт, Аньєс Мартин Люган, Кента Гаруфа про те, як кохання дарує другий шанс у житті. І, звичайно ж, романи про кохання та книги. А як же без цього?
Вітаємо вас із Днем всіх закоханих! Кохайте і будьте коханими! І нехай ваша книжкова історія починається в бібліотеці.